Доброго дня, любі діти! Я вас вітаю на занятті з ознайомлення з природою. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, країна моя! Діти, до нас сьогодні завітала крапелька. Ця прозора краплинка не з дощику, не з хмаринки, ну і, звісно, не з крана. А як ви думаєте, звідки вона взялася? Щоб дізнатися, спробуйте відгадати загадку. Народився зі сніжку, пісню нам співа дзвінку, сам прозорий, швидкий, чистий, мчиться вулицями міста і дзюркотить: агов, малята, йдіть кораблики пускати. Я весни гонець, синочок, ну а звуть мене? Що це, діти? Так, молодці, це струмочок. Діти, послухайте, як дзюркочить струмочок. Що ви уявляєте, коли слухаєте пісеньку струмочка? Який у вас настрій? Діти, подивіться, як виглядає струмочок. Так, він хвилястий, широкий, чистий. У струмочку ще ми з вами можемо зробити паперового кораблика і запускати струмочку. Так, добре, діти, а зараз я пропоную вам послухати казку «Пригоди струмочка». Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Сталося це ранньої весни. Сонячний промінчик розтопив на пагорбі сніг, і тоді з-під снігу раптом показався струмочок. Народився струмочок, здивовано поглянув навколо. Угорі він побачив ясне сонечко, синє небо, а поруч сніг та проталини. Струмочок дуже зрадів, адже зрозумів, що прийшла весна. Струмочок був дуже цікавий та непосидливий, саме тому він вирішив вирушити у мандрівку. Струмок хотів побачити, що навколо діється. І ось струмок поніс свої бурхливі хвилі вперед до річки. Струмочок біг жваво та швидко, він дуже квапився, а ще співав свою дзвінку пісню, сповіщаючи всіх про весну красну.
Так біг струмок, поки не добіг до річки. Річка була дуже привітна, на ній вже зникла крига, і річка розлилася. Річка радо прийняла в свої води цікавого струмочка. Так струмок став маленькою частинкою великої річки. Діти, скажіть, будь ласка, коли і як народився струмочок? Так, струмочок народився через сонячний промінчик, який розтопив на пагорбі сніг, і з нього показався струмочок. Діти, а що побачив струмочок, коли біг? Так, струмочок побачив, що діється навколо. Ясне сонечко, синє небо, дерева, пташок, діток, які пускали в ньому кораблики. Діти, а чим же закінчилась подорож нашого веселого струмочка? Так, вірно, маленький струмочок добіг до великої річки і став маленькою частинкою великої річки. Молодці! Діти, а зараз я хочу з вами пограти в гру про струмочок по секрету. Діти, який навесні струмочок? Так, молодці, прозорий, холодний, мокрий, веселий, дзвінкий, голосний, швидкий, широкий. Діти, а що робить струмочок? Так, правильно, струмочок біжить, мчить, тече, шумить, дзвенить, радіє, гомонить, співає. Діти, а як біжить струмочок? Так, вірно, швидко, весело, квапливо, радісно та жваво. Молодці! Так, добре. Діти, давайте ми з вами згадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Так, про струмочок. А що робить струмочок? Так, він біжить, дзюркочить, шумить, співає, дзвенить. А який струмочок? Так, чистий, холодний, широкий, хвилястий. Так, добре. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!